Вже, як це робиться. Доброго дня, пані та панове. Бажаю здоров'я. Мене звати Павло Казарін, я головний сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто четвертої окремої бригади територіальної оборони. У нас був такий доволі насичений рік. Наша бригада цього року працювала на Запорізькому напрямку, потім робилася на Куп'янщині. А зараз, наприклад, екіпаж моєї роти виконують завдання в Курській області. Ви знаєте, <clears throat> наша рота як явище – це винахід цієї війни. Вона, як, скажімо, танки під час Першої світової або радари і ракети під час Другої світової. Тобто ми народжені після російського вторгнення, тому що будь-яка велика війна, вона народжує нові технології. Будь-які нові технології, вони народжують засоби протидії. І от весь все двадцяте століття ми спостерігали за конкуренцією снаряду та броні. А зараз ми спостерігаємо з вами за конкуренцією дронів та ребів. Насправді це та сфера, як влучно казав мій побратим, в якій все дуже стрімко змінюється. Я пам'ятаю, як в двадцять другому році, якщо у підрозділу був Мавік і був мавікіст, людина, яка просто могла підняти його в небо, то цей підрозділ вважався дуже прогресивним. Якщо наприкінці двадцять другого року в якомусь підрозділі був, були еф пі ві і людина, яка вміла ними користуватися, то в цей підрозділ приїздила якась знімальна група одного з крупних українських телеканалів. А зараз ми звикли до того, що такі засоби є в кожній бригаді. І все відрізняється лише за рахунок того, чим саме ми воюємо. У нас насправді все дуже стрімко змінюється, і ми переконалися за цей рік, ті технології, які ми використовували, скажімо, на початку року, вони вже можуть втрачати актуальність наприкінці цього року. І так само, як і наш ворог адаптується до війни, так само і ми намагаємось адаптуватись до війни. Це я до того веду, що це, це справді війна – це дуже дорого. І гроші, які ви виділяєте бригадам на закупівлю ребів, це дуже великі гроші. І, на превеликий жаль, ми не можемо бути впевнені, що ті засоби, які ми використовували впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, що вони будуть мати сто відсотків ефективність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це правда. І бригада кожного разу, вона просто враховує той досвід, який вона набула на полі бою, і адаптується, в тому числі в процесі закупівель тих чи інших засобів до цього набутого досвіду.
Я, до речі, у мене сьогодні вночі, точніше, ще вчора ввечері, був поранений боєць. Був поранений боєць, він, до речі, з Шотландії, громадянин Великої Британії. Він у нас пілот дронів. На щастя, у нього легке поранення, і він незабаром повернеться до нас в стрій. Я просто, коли сьогодні їхав до вас, думав про те, наскільки є показовою ця історія. Це історія про те, що наша війна, вона ж не тільки наша. Це історія про те, що наша війна – це трохи більше, ніж суто українська історія. Це справді така ілюстрація того, як наше минуле намагається воювати з нашим майбутнім. І, до речі, ті гроші, які ви виділяєте, це теж є дуже важливою інвестицією в наше спільне майбутнє. В те, щоб хлопці повернулися додому, щоб в нашій країні можна було безпечно спати і безпечно народжувати дітей. Тож ми хотіли б дуже подякувати громаді за всю ту допомогу, яку ми відчуваємо впродовж цих майже трьох років війни. Дякую вам величезне. І знаєте, я думаю завжди про те, що <clears throat> ці інвестиції у наше спільне майбутнє – це та допомога, яка врешті-решт може нас усіх, нам усім подарувати можливість закінчити цю війну на, на наших умовах. Тому дякую, що ми поруч, дякую, що ви поруч, і дякую вам за те, що ми разом. Слава Україні! Дякую вам.